Пані та панове, зустрічайте, президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякую. Слава Україні! Дуже дякую. Прошу сідати. Шановні наші гості, шановні наші перші леді та джентльмени, дорога Олено, шановна прем'єр-міністр Данії Мете, всі присутні, <clears throat> я дуже радий вітати вас всіх і дякую за запрошення. Вітати всіх на третьому Київському саміті перших леді та джентльменів. Я радий, що українській м'якій силі вдається бути результативною. Історію завжди рухають вперед рішення, але кожне з сильних рішень – це передусім енергія тієї емоції, що спалахнула перед його ухваленням, фактично відкривши дорогу рішенню. Це може бути дуже сильний спалах, а може бути ледь помітна, але не менш важлива емоція. Бувають особливі, дуже особливі емоції, які виводять народи на площі та додають вулицям нових барв завдяки прапорам та завдяки гаслам. А бувають емоції, які важливо відчути лише одній людині чи одному парламенту, і тоді історія стає зовсім іншою. Україна уміє робити історію іншою, в тому числі завдяки дипломатії емоцій, м'якій силі нашої держави, яка здатна говорити з душею кожного народу. Говорити так, щоб у світі, який страждає від профіциту агресивності, можна було заповнити дефіцит рішень, від яких люди виграють. Виграють саме люди, а услід за людьми вже держави.
І щоб рішення реалізувались на фундаменті лише з емоцій, напевно, нічого не збудуєш, і тільки ухвалення рішень замало. Завжди потрібна системність, щоб робити емоцію рішеннями, а рішення, відповідно, конкретними результатами. У нашої м'якої сили є така системність, і це те, що дійсно посилює Україну. Шановні пані та панове, я радий, що цей формат, саміт перших леді та джентльменів, дійсно став майданчиком для координації м'якої сили України та держав наших партнерів. І сьогодні тут представлені Данія, Чехія, Сполучені Штати, Литва, Естонія, Сербія, Словаччина, Словенія, Вірменія, Молдова, Польща. Я хочу їм подякувати. Суспільні лідери з різних країн, зокрема з Великої Британії, з Франції. Я дякую усім вам за те, що цей формат відбувся. Дякуємо вам. І формат дійсно відбувся. І саміт, і команда Олени, і Олена. Дякую вам за організацію. Це дуже важливо. Саміт демонструє світові, наскільки значний потенціал у людей, які хоч і не керують інституціями, але володіють потужністю більшою, ніж може дати будь-яка із інституцій, потужністю щирості. Перші леді та джентльмени держав, хоч і не є політиками в загальноприйнятному сенсі, але часто знаходять такі аргументи, знаходять таку тональність, які політикам дійсно недоступні. І це спрацьовує. І це є результат. Завдяки Олені, до речі, та її комунікації в Америці вдалося значно просунутись вперед в питанні про сучасну протиповітряну оборону для України. Заради цього було багато командної роботи, а вже ж різних рівнів держави, і елемент м'якої сили в ній став однією з основ, тим, що відкривало простір для інших. Ще один приклад політичний – Республіка Корея. Фактично відбувся перезапуск відносин між нашими державами. Початок цьому заклав один з найбільших успішних візитів представників України, нашого уряду і візит в Сеул першої леді делегації України, зустрічі, спілкування з політиками та суспільством Кореї, те, що відкрило нову історію. І продовжилось візитом президента Республіки Корея В Україну в час війни і нашими важливими домовленостями. Минулий саміт перших леді та джентльменів був присвячений відновленню України після бойових дій. Це колосальний масштаб проблем, і це дійсно колосальна потреба в світовій підтримці. Я вдячний державам, вдячний лідерам, які вже заявили про участь у відновленні і трансформації України після війни. Наша зовнішня політика працює для того, щоб відновлення України стало дійсно глобальним проєктом. І тут хочу, щоб ми подякували Метте, вона тут присутня. У нас буде перший офіс щодо відновлення, буде в Миколаєві. Дуже дякую тобі, Метте. Чи ти про це повинна була сказати? Я просто... О, вибач. Але окрім рівня держав і міжнародних організацій, є й рівень суспільних лідерів та бізнесу, філантропів і таких компаній, які керуються, зокрема, моральними мотивами для свого вибору. І завдяки нашій м'якій силі Україна тепер має і таких союзників у відновленні. А завдяки умінню працювати системно і робити рішення реальністю серед різних конкретних результатів нашої м'якої сили є, зокрема, і придбані реанімобілі для України, для України, для наших людей, для наших героїв, для наших військових. І я вважаю, що буде справедливим поаплодувати і підтримати їх, тих, хто боронить Україну щодня. І подякувати лідерам за те, що ви робите. І дійсно, і побудовані в школах укриття, які вже гарантують захист дітям, і забезпечені обладнанням лікарні, які вже працюють для української сили. Цей саміт відкриває ще один дуже важливий простір, простір для дій, і не менш він масштабний, на мою думку, ніж згадані мною вище пункти. Тема ментального здоров'я та державна увага до цієї теми – це значно більше, ніж про медицину, терапію і практики, які мають бути доступні людям в сучасному суспільстві, особливо в суспільстві, яке проходить Найскладніше проходить війну. Це про те, що суспільство може, що повинно зробити, і про те, чого суспільству точно варто остерігатись. Я не випадково почав сьогодні з наголосу на силі та на важливості емоцій. Ментальне, душевне навантаження – це один із найважчих багажів, який залишає війна. І цей багаж, на жаль, не всі витримують. І ми знаємо з історії воєн, як він, такий багаж, як він дійсно ставав тягарем і для людей, і для суспільств, руйнівним тягарем. Так само, як кожному рішенню, яке рухає історію вперед, передують ті чи інші спалахи емоцій, підштовхуючи рішення до життя. Емоції здатні і обірвати будь-яку історію, зламати історію людини, зламати історію родини, історію життя, історію миру. Післявоєнний мир вразливий для емоцій, для накопиченого болю війни, який залишається з людьми надовго і з часом стає тільки нестерпніше. Війна – це виклик, що не зникає повністю навіть по закінченню бойових дій та із вкорінням миру. Війна тліє, доки здатна бити по людях зсередини, доки через війну страждають, доки болять втрати, спричинені війною. Тому нікого не можна лишати наодинці з війною, з її наслідками, з тим, що війна робить з розумом і що вона робить з душею кожної людини. Кожне стерте російською артилерією місто і село в Україні відображено випаленими душами. Кожна загибель побратима у бою може стати прірвою між воїном та суспільством, яке просто живе своїм життям і не помічає. Щоразу, коли дитина бачить кров після поранень, вона надто рано бачить найгірше, що буває від світу дорослих. Безліч таких страшних, трагічних прикладів, на жаль. Стійкість людей має межі, і у кожного, і у кожної своя межа. Але у всіх ця межа, вона в емоціях, у тому невидимому багажі відчуттів, який спонукає людину діяти. Діяти так чи інакше заради світла чи на зло, заради блага чи на шкоду, на шкоду собі чи, не дай Бог, близьким, суспільству. Чи буде так Визначається внутрішнім світом кожної людини, її ментальним здоров'ям. Варто подбати, щоб це було саме здоров'я людини, а не хронічна хвороба війни. І я вдячний, що цей саміт і таку представницьку дискусію присвячено саме тематиці ментального здоров'я. Це особливий напрямок, який потребує особливого підходу, нової уваги і не лише уваги нашої держави, нових інституцій, нової галузі реабілітації, підготовки кадрів та поширення терапії, нової соціальної політики, нової міжнародної, навіть не допомоги, а міжнародної взаємодії, нових домовленостей, незмінної поваги до людей та більшого розуміння людей і незмінної щирості. Тобто разом з іншою роботою дипломатії, емоцій та системної роботи м'якої сили, спрямованої не заради зовнішніх відносин, а заради внутрішнього світу людей, щоб люди перемагали. Саме люди разом із своєю державою. Війна завжди відкидає несуттєве, війна завжди відкидає пусте, але залишає людям те, що потрібно вміти відкинути. Відкинути те, що руйнує, руйнує життя. Треба побудувати систему, яка рятує від цих руйнацій. І хай кожен спалах емоцій допомагає робити рух вперед світліший. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо панові президенту за цю промову.